Ну що, починаємо розбір варіанту ен ем те з української мови, який був у нас тридцять першого травня. Довго його збирали, але нарешті, ну, звичайно, не весь варіант зібрали, але дещо вдалося відновити, тому сьогодні зробимо розбір. Тим паче були такі цікавенькі завдання, які були новими взагалі, новий формат. Отже, ну давайте подивимося перше завдання, воно найелементарніше через те, що воно вже було, ну, по-перше, на ен ем те попередніх років було, не пам'ятаю, що до ен ем те цьогорічних. Чи було, чи не було такого завдання, ну, не дуже важливо, але давайте розбиратися. Отже, однаковий звук позначають букву виділення в словах. Тобто, у нас тут є слова, і ми маємо сказати, де у нас однаковий звук. Тобто, одразу кажу, що тут ми маємо не спочатку йти на уподібнення, тому що просто можуть бути тверді, м'які приголосні, все. Тобто це ж теж е, різні звуки. Різні звуки, все. Отже, дивимось. Але, але потім піти на уподібнення. Також згадувати, що дж та дз будуть на, давати інколи один, інколи два звуки. Давайте якраз фаренгейт одразу перевіримо. Отже, подружка. Подружка, у нас тут звук Ж. Добре. Дужечка, чуємо той же самий звук Ж. Але джгутовий. Тут, щоб е, дізнатися дж та дз або дз, це один звук чи два звуки, спробуйте побудувати ось таку стіну. Якщо ви побудували стіну і існує слово без д, наприклад, от як в слові м, такий, е, чи дзвінок, передзвонити, ну, коротше, якщо слово не існує, як у нас от слово жгутовий, нема слова жгутовий, є слово джгут. От слово джгут, вже потім від цього іменника пішло наш прикметник джгутовий. Тоді це один звук. Якщо буде утворюватися це слово без д, тобто тоді буде два звуки. Тут у нас один звук д ж.
Тобто Ж, Ж і Д Ж нам не підходить цей варіант, тому що Ж і Дж – це два різні звуки. Далі, що ще варто знати тут, це тема спрощення. От, наприклад, дивіться, варіант В перевіряємо. Контрастний. Ну, в іншомовних словах спрощення не відбувається. Контрастний. Контрастний ми назвемо. У нас контрастний агентство, тобто у нас тут навіть не буде звуку. Ми пишемо Т, але звуку немає. Чому є контрастний, контрастний, контрастний. Тобто немає звуку. Далі шістдесят, також шістдесят. Тут також у нас звуку немає. А от четвер у нас звук Т. Ну, звичайно, нам не підходить цей варіант. Варіант Б. Дивимось. Рюкзак, агрос, ґрунтознавець. Ну, в слові ґрунтознавець у нас звук Г. Агрос у нас звук Г. В рюкзак. Тут відбувається уподібнення за дзвінкістю. Як воно відбувається? Коли у нас іде спочатку ем, глухий приголосний, після нього стоїть дзвінкий приголосний, то у нас виходить два дзвінких. Всі глухі приголосні зібрані у фразі «Цап хоче фісташки», всі дзвінки в буде, гоче, геть у часі ми винили рій. Тут у нас буде рюкзак, к глуха, д, к глуха з дзвінка, і вона буде так впливати на оце к, що він перетвориться також на цей звук г. Тому варіант Б. У варіанті А, дивіться, у вас тут є батько, ну тут у нас буде звук Т. Здай і все. А далі молодьба. Тут відбувається так само ж подібнення за дзвінкістю. Б дзвінка, Т глуха, і Б так впливає на Т, що той перетворюється на Д. Ну, а здається, це ще одне уподібнення, а саме уподібнення за місцем і способом творення. Тут взагалі буде звук Ц. Ну, звук саме Ц. Тобто тут теж варіант не підходить, отже варіант Б. Друге завдання. Правильно виділену букву не позначено наголошено голосних у всіх словах окрім. У всіх словах рядка окрім. Тут трошки е, переплутали слова в завданні, ну нічого. Дивимось. Що ми тут бачимо?
Ну тут легко. Запам'ятати, а якщо треба щось вести, наголос завжди на «и». Тому завести, занести, принести, привести тощо. Тобто наголос у нас буде на останній склад. Все. Ну тут таке легеньке завдання було. Далі, третє завдання, це ж якраз нового формату, тому що раніше такого завдання не було ніколи. Назва жителів міст утворюється за допомогою суфікса «ець» у всіх рядках, окрім. От суфікс «ець», да? Дивимось. Миколаїв. А він хто? Миколаївець. Ну тут або буде Миколаївка, якщо це вона. Далі Дрогобич. Ну, Дрогобич. Тобто тут буде. Ну, от давайте придумаємо. Тут Полтава. Тут буде Полтавець. Черкаси, Черкасець. Ну і що у нас залишився варіант Б, тому що Дрогобич, Дрогобичан. Дро, Дрогобичан, здається. Дрогобич. Ж, житель Дрогобича. Дрогоби... От дивіться, це буде ось так звучати. Дрогобичанин. Дрогобичанин. Ну, в принципі, так як вам хотів казати, тобто, да, Дрогобичанин, суфікс ан. Тобто, ну що виходить варіант Б. Далі, наступне завдання. Ну, або Дрогобичанка, якщо вона. Український відповідник до іншомовного слова делікатний. Ну, ну, наприклад, делікатне прання. Що це таке делікатне прання? Ніжне, або делікатний одяг, то ніжний якийсь одяг, делікатне ставлення, ніжне ставлення. Ну, таке, ну, як на мене, завдання не дуже прям складне. П'яте завдання. Правильно утворено всі імена по батькові в рядку. Дивимось.
Олегович, Валеріївна. Отже, швидше ім'я по батькові буде Ович Йович, а жіноче Івна Ївна. Валерій, Валеріївна. Тобто Валеріївна неправильно. Іллівна Олексієвич. Олексійович. Олексійович. Далі Ігорівна Анатолійович. Отут да. Юрійович. Юрій, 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 Юрійович. Має бути. Ну і Віталіївна. Так. Отже, варіант який В. Без помилок. Далі дивимося, що у нас є. У нас навіть шосте завдання. Разом потрібно писати всі слова в рядку. Дивимось. Кам'яно-вугільний. Тобто у нас можна зробити словосполучення кам'яне вугілля. А якщо так, то складний прикметник пишеться разом. Низькокалорійний. З такими частками низько, високо точного ми пишемо разом. Ну і лимонокислий. Тут у мене питання щодо лимонокислий. Давайте потім повернемося до цього. Далі. Цільнозерновий, звичайно, пишемо разом. Медико-генетичний і медико, і генетичний. Потім пишемо з дефісом. Південноукраїнський, Південна Україна. Пишемо разом. Червона гаряча — це виняток. Зазвичай пишемо там жовто-зелений з дефісом, але червоно-гарячий, жовто-гарячий. Що там якийсь, пишемо разом, військовозобов'язаний. Ну, це ми пишемо теж разом, а військово-патріотичний і військовий, і патріотичний, тому з дефісом. Далі ніжнотонний. Ніжнотонний ми пишемо ніж, ніжний тон. Тому пишемо разом. Екс-губернатор. З цими частками екс, міні, максі. Ну, за новим прописом пишемо разом. Ну, а суспільно корисний пишемо окремо. Суспільно корисний. Отже, дійсно варіант А. Сьоме завдання. Немає лексичної помилки в рядку.
Учбовий заклад, не дивлячись на негоду, всі бажають отримати свідоцтво. Дивимось. Учбовий заклад. Ну, ну, від слова учоба. Заклад у нас навчальний. Не дивлячись на негоду. Дивіться, коли ми кажемо не дивлячись, це буквально очами. Тобто, по суті, не бачити негоду. От так само, от як колись було фігуристка, не дивлячись на травму. Тобто, незважаючи на, на негоду, чи якось так, але тут лише помилка. Усі бажаючі. Ну, знову ж таки, для дії прикметників ми намагаємося суфікси учі, ючі, вши, ши, ачі, ячі позбуватися. Тому, тим паче ми можемо замінити усі охочі. Ну, або просто можна, навіть не усі, хоч можна одним словом сказати навіть бажальники. Ну і залишився варіант Г, він дійсно без лексичної помилки. Отже, варіант Г. Далі, восьмого, дев'ятого і десятого завдання не відновлено. Переходимо одразу до одинадцятого. Отже, читайте текст, окремо з часткою не треба писати слово. Угу. Дивимось. В сучасних ліфтах дзеркало – це необхідність. По-перше, воно візуально збільшує невеличкі кабінки, це важливо для пасажирів з клаустрофобією та іншими страхами. Відображення в дзеркалі формує в людині на підсвідомому рівні почуття, що вона не одна. По-друге, дзеркало створює відчуття безпеки, коли в кабіні йдуть незнайомі люди, бо воно дозволяє непомітно стежити за чужими рухами. Отже, дивимось. Необхідність. Ну, слово обхідність немає, у нас найбазовіше правило. Ми пишемо не разом, якщо слово без не не вживається. Далі, невеличкі. Пишемо разом слово невеличкі, величкі, такого слова немає. Далі, дивимось, не одна, не один, тобто не є одна, тобто тут буде якраз писатися окремо. Отже, далі у нас що є? Незнайомі, ну знову ж таки, незнайомці. Тут пишемо разом незнайомі люди, все. Ну і непомітно, помітно, непомітно. Пишемо разом. Як непомітно. Отже, варіант В.
Далі з дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого завдання не відновлено. Відновлено завдання номер шістнадцять. Отже, тут нам пропуски треба відновити. Завдання шістнадцять двадцять. Дивимось. Вікторія, знову ж таки, кличний відмінок. Ну тут уже хоча б не Андрій, нарешті, тому що мені Андрій останній час уже не набрид. Тут у нас Вікторія ім'я. Отже, коли ми говоримо про кличний відмінок, що нам потрібно дві речі зазначити. Перше — це яка відміна, а друге — яка група. Вікторія. Ну, іменник жіночого роду, закінчення А я. Отже, це яка відміна? Перша. Да? Тобто перше це, да, чоловічий, жіночий спільний рід з закінченням А я, друге це чоловічий середній рід з закінченням О, Е або нульовим. Третє це нульове закінчення жіночий рід плюс іменник мати. І четверта відміна це середній рід, закінчення А я при заміні буде заміні суфікс з'являтися А, Т, Я і Н. Так, ну перше. Ну і добре, яка група? Вікторія. Ну тут трошки, якщо записати, щоб було зрозуміло, фонетичну транскрипцію. Віктор... От Вікторія. Ага. Казав, що. Тобто у нас і я це закінчення, а рі у нас м'який, тому це м'яка. Перша відміна м'яка група, тут уже у нас буде є. У письменнику Вікторії. Тому варіант А, варіант В, варіант Д, до побачення. Ну і далі дивимося наші самі шир... От коли говоримо про ступінь порівняння прикметників, про слово самі забули все. Тому варіант Г. Ну, завдання, як на мене, досить таки легеньке. Далі, завдання сімнадцяте. Не відновили, вісімнадцяте не відновили, дев'ятнадцяте не відновили, двадцяте не відновили, двадцять перше не відновили, двадцять друге не відновили. Ну і, в принципі, двадцять третє не відновили, двадцять четверте також, двадцять п'яте не відновили, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте це все не відновили і відновили лише одне завдання тридцяте на відповідність. Доберіть до кожного речення, а де зроблено пропуск відповідно за значенням фразеологізм. Отже, у нас тут гріти чуба, вити вовком, високо літати і бити лихом об землю. Дивимось.
Отже, від розлуки з рідною землею інколи хочеться, ну що, гріти чуба, тобто це нічого не робити. Ви тому ну, прямо сильно хочеться, тобто заплакати, щось таке. Високо літати. Ну, значить, людина досвідчена, да? Або така велика шишка. Бити лихом в землю, це не на що звертати увагу, тобто, в принципі, на все погане забивати болт. Так от, дивимось. Ну, це, звичайно, не... Це так вам. Це, звичайно, не прям детально вам я опанував, описав, що значить це фразеологізм. Це для того, щоб просто зрозуміли, що просто означає цей фразеологізм, і все. Тобто, для того, щоб виконати це завдання. Бо, як, навіть якщо ви не точно, отак як я, в принципі, просто собі ось так зробили, собі пояснили, то все. Дивіться. Від розлуки з рідною землею інколи що хочеться, вийти вовком, плакати, щось таке. Тому два А. Дивимося. Не всі можуть, хто низько падає. Високо літати. Ну, високо, низько. Навіть якщо не знаєте, добре, давайте далі пропустимо. Над цим завданням завжди доводиться гріти чуба. Подум, подумати, да? Подумати над цим завданням. В. Не варто, не потрібно намагатися заспівати, якщо ви не чуєте ноти. Тут нічого. У нас бити лихом в землю завжди. Не плач, дівчино, навчися, усе буде гаразд. Тобто навчися бити лихом об землю. І тоді тут у нас залишається високо літати. Це дійсно варіант Б. В принципі, ну, можете переконатися в тому, що відповіді всі правильні. Ось. В, А, Б, Д. Давайте, пер... Давайте в, в, в зворотному порядку перевіримо. Тобто В, А, Б, Д, тут все плюс чотири бали ми отримали. І далі поїхали. Г, В, Г. Ось Г, В, Г. Все правильно.
Спеціально вам показую, що ну, прям завдання на суперскладні були. І ще шість завдань, ну, знову ж таки, те, що вдалося відновити, те відновили. Тому що е, тридцять першого травня було досить такі великі зливи з математики, з біології, з географії був. З українською мовою чекав, чекав, так не було, але все ж таки чекав, чекав, ось воно, все ж таки хоч щось відновили. Далі там з А В В. Ага, ну це вже інше завдання, то ми з вами вже розбирали. Тому що це файл. Е, ага. В, В. Ну, коротше, тому що це файл тут зібрано всі три поки що варіанти. Це на момент запису. Тобто, а записано це відео другого червня, тобто ще я сьогодні чекаю залив від другого червня. Так, ну і тепер ж з понеділка, другого червня, ен ем те складається кожного дня. Тому, якщо що, ну, в найкращому випадку будемо зустрічатися з вами кожного дня на відео. Так. І нам завжди там перевірити. Б В Б. Ну, бачите, Б В Б. Що так, що так. Б, В, Б. Що можна сказати по варіанту? Перше завдання воно вже було. І не раз. Друге завдання воно на наголос легеньке. Третє, знову ж таки, ну, таке. Прям не супер складне, тобто, ну, подумати теж ну, не, не, не складне, як на мене. Четверте завдання легке було, п'яте завдання нормальне, шосте завдання нормально, сьоме легке, одинадцяте нормально, шістнадцяте легке, ну і тридцяте легке завдання. Тому, ну, як на мене, це був найлегший варіант, ну, із тих завдань, які я бачу, які, які були відновлені. То це був найлегший варіант. Отже, ну що, тоді чекаємо злив ен ем те вже з другого, від другого червня. І дивимося, що буде далі на ен ем те.